Популяризувати правила дорожнього руху і навчати правил дітей – одне з найважливіших завдань Державтоінспекції. Для цього щороку в області проводять конкурс юних інспекторів.
Це проходить обласний фінал змагання юних інспекторів руху. На ці змагання приїхали представники, переможці районних змагань, міських змагань зі всієї області. От. І на цьому етапі, вже в фіналі, вони виборюють першість. Хто виборе першість, цей має право їхати представляти Житомирщину в Міжнародний дитячий центр «Артек».
Підтримує ідею проведення ЮІРу і керівництво обласного ДАІ. Ростислав Андрощук, заступник начальника управління Державтоінспекції Житомирщини, каже, усе це робота на перспективу, адже ці діти з часом можуть стати не лише пішоходами, але й водіями. До того ж, знання правил – це їх особиста безпека.
Такі змагання проводяться нами не перший раз. І я скажу, що ці змагання, вони дійсно дають можливість дітям пізнати більше правила дорожнього руху, більше зорієнтуватися і більше знати їх ці правила дорожнього руху, їх виконувати, навчитися культури і поведінки на наших дорогах. А перше за все, мені так думається і мені так хотілося, щоб діти, які будуть приймати ці змагання, і ті діти, які і не попали на ці змагання, щоб вони могли завчасно, знаючи правила дорожнього руху, зорієнтуватися на наших дорогах.
Дітям для перемоги необхідно було позмагатися в п'яти конкурсних етапах, проїхати перешкоди на велосипеді, письмово відповісти на питання з правил дорожнього руху і, граючи роль справжніх інспекторів ДАІ, водіїв і пішоходів, подолати перехрестя, а ще показати знання з медицини і представити своє бачення проблем дорожньої тематики в конкурсі «Агітбригад». Більшість учасників налаштовані на призові місця, але не тільки це головне, кажуть діти.
Ну, взагалі, напевно, цей конкурс роблять не для того, щоб там щось виграти, а для того, щоб наша молодь якби знала правила дорожнього руху, і щоб надалі, надалі вчили своїх друзів.
Знала правила дорожнього.
Звісно, головне — це не перемога, головне — це участь, головне — досвід, який ми тут е, придбаємо.
Правила дорожнього руху для чого потрібні?
Щоб їздити. Щоб не попадати в аварії. Д Т П.
Правила дорожні з дитинства ти вивчай, на вулицях наших їх не забувай.
Цьогоріч перемогу святкувала команда з Тетерівки Житомирського району, яка має можливість поїхати в Артек, де представлятиме область на всеукраїнських змаганнях.